Привіт! Мене звати Тетяна Вязовська, я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні можна було б назвати відео «Розкажи мені, що ти зберігаєш в коробці від Jack Daniel's». <laughs> Але відео буде не про це. Я хочу сьогодні вам розповісти про те, як я додаю родзинок до своїх шкарпеток, вишиваючи на них візерунок петля в петлю. Ось, наприклад, що ви перед собою бачите. Ви бачите, наче фламінго, але ж це не фламінго, без свого клюва цікавого і без очей. Ну, ось в мене фламінго вже є, пара така закінчена, бачите? Якщо ви придивитесь уважно, то ви зрозумієте, що все це клюв і очі я не вив'язую, тому що це дуже-дуже би додавало би щільності ось тут на вивороті би з додаткових ниток, тобто це було б вже двох-трьохкольорове в'язання жакардом, це було б більш складно. І були б протяжки вздовж шкарпетки ще більше, і було б важче б натягнути на ногу. Тож всі ці родзинки додаються за допомогою голки і шва петля в петлю вишивки. Петля в петлю. Значить, чого я згадала Jack Daniel's? Бо в такій коробці від віскі Jack Daniel's у мене, бачите, алкоголь зберігається ось такі мої скарби. Це шкарпеткові, бачите, ось такі шкарпеткові додавання. Деякі виробники вкладають в свої шкарпетки ось такі бобінки, або ось такі пластикові, ну, наприклад, у Регі є, бачите, всіх різних кольорів. Інші виробники, ось тут, ось такі в мене є така невелика колекція ось таких. Так от, якщо ви пам'ятаєте, то шкарпеткова пряжа, вона класична, чотирьохниточна. А ці додаточки, вони двохниточні. Для чого їх вкладають виробники шкарпеток? Для того, щоб в'язальщиці могли мати змогу укріпити свої більш такі протираємі місця, це п'ятки або миски, додаючи до свого в'язання ось таку двонитку, тобто, ну, потовщуючи просто шкарпетку в тих місцях, де здебільшого протирається. Але я, ну, так не роблю, бо мені здається, що то не дуже гарно, естетично, коли п'ятка і мисок більш щільні. І я скажу так, по своєму досвіду, шкарпетки з класичної шкарпеткової пряжі, наприклад, з регії, носяться 2-3 сезони. В зимове взуття я тягаю і вдома по паркету, і в взутті зранку до вечора на роботі. Ну, тобто немає їм зносу, дуже важко зносити, і це без додавання додаткової нитки.
Але я зберігаю всі ці нитки для того, щоб і де я бачу, я обов'язково докуповую собі такі, бачите, різних кольорів. Для чого? Для того, щоб використовувати це в вишивці. Зараз я поясню чому. Якщо ви будете вишивати петля в петлю одразу ниткою в два складення, да, тобто чотирьохниточною, і ви будете вишивати, у вас при вставлянні буде один кінець там, де ви заходите, один кінець, де ви виходите. Тобто вам треба буде ховати два кінці. А я вишиваю таким чином для того, щоб у мене був тільки один кінець. Тобто, зараз я вам покажу, що саме я маю на увазі. От, наприклад, мені треба зробити клюв. Да. Клюв у мене по візерунку вишивається жовтою ниткою. Ось тут, ось тут одна петля в мене вишивається, і ось тут дві петлі. Тобто, отак от у мене вишивка по цим двом петлям і ось цю одну. Мені треба вишити. Що я роблю? Я попередньо вставляю, бачите, ось у мене я заготовила вже таку ниточку коротеньку, жовтеньку. Ось в мене вона така на три петельки коротенька, для того, щоб потім я мала змогу сховати ці кінчики. І я що роблю? Значить, я знаходжу в цій петлі, ось мені треба, я нагадую, вишити ось цю петлю. Я знаходжу в ній ось цю дужку цієї рожевої петельки, да? Вставляю її сюди всерединку і, бачите, ось так от протягую. Тобто в мене заходить нитка тільки ось так от. У мене не буде другого кінця, буде тільки один. Складу її навпіл. Тобто мені ховати в цих жовтій вишивці буде тільки один кончик, не два. А на виході я, бачите, маю чотирьохниточну класичну пряжу, складену навпіл, да, два кінці. Ну, ось тепер я маю змогу їх сюди так запхати в голку і вишити петля в петлю. Так от. Так, що ми робимо? Бачите, тобто в мене ось вставлено в початок цієї, да, петлі в основу. Тепер я беру ось ту петлю, що мені треба вишити. Ось вона в мене, бачите, ці дві дужечки. Тобто мені треба попасти в ці дві дужечки. Я беру і вколюю тепер ось сюди, під верхню над нею петлею, і отак от під її двома дужечками проводжу, бачите? Раз. І ось я маю вже одну вишиту дужку. Тепер я вколюю в її низ. Нагадую, що мені наступну треба ось цю справа вишити від неї петлю.
Ось так одна вниз. Ось у мене вишита друга її дужечка, бачите? Тобто, таким чином у мене вишита вже одна петля без кінця з цієї сторони, бачите? Тут в мене не стирчить кінець, тобто мені треба ховати тільки один буде кінець, обережно. Ну, це зменшує кількість і рухів ваших. Тобто можна звичайну чотирьохниточну нитку, ось таку, да, розпустити навпіл на два і вишивати тільки в дві нитки, таким чином, тобто ховаючи тільки потім, зменшуючи собі роботи, ховаючи тільки один хвостик. Так, ще раз. От знову я на початку під, бачите, в основі цієї петлі, яку мені треба вишити, я під наступною згори підводжу отак от петлі, під нею піднирюю і виводжу з цієї сторони. Тепер ось в мене вишита дужка, я вколюю вниз, да? І виводжу знову в основу тої нової петлі, яку мені треба вишити. Тобто мені треба згори зараз вишити ось цю другу петлю. Ось в мене дужка, бачите, вишита. Так, якщо мені треба тут щось поправити, я отак от беру тут, підправляю, щоб дужечки гарніше лягли. І вишиваю другу. Ось в мене всього три петлі треба жовтим кольором вишити. Ось раз, два, три, раз, два, і ось це третя. Тобто я знову, бачите, під дужки дві верхні ці петлі підлажу, ось так от простягаю. У мене ось вони дві дужечки вишиті. Підтягую, що мені потрібно, і вколюю вниз. Так, ну ось, дивіться, тепер я виводжу вниз, да, я вже ніде не підколюю, бо мені всього три петлі треба було вишити. Ось в мене вишиті всі ці три петлі, петля в петлю по візерунку. Тобто клювик я починаю, бачите, сформувала жовтим кольором, зараз ще чорним сформую. Але мені на звороті треба заправити ці нитки. Бачите, якби я використовувала одразу чотирьохниточну пряжу для вишивання, у мене б тут стирчав би кінець входу і ось кінець виходу. Мені б довелося б ховати два кінці, таким чином потовщуючи тут роботу. Тепер я, так як вам показувала вже в минулих відео, ховаю вздовж дужечок ховаю всі ці гарні наші кінці. Таким от чином, бачите, в одну сторону тут я роблю три стежки, тут ось зробила ось так, зараз зроблю 4. Тобто можна чим більше стежків, чим ви не впевненіше переживаєте, що воно вилізе десь кудись подінеться, тим більше стежків ви робите, ховаєте. І ось так от.
Під жовтим, так. Так, тобто ось таким чином в мене буде захована ось ця жовта нитка. Тобто, якщо б ми використовували б двохкольоровий жакард, то ви зрозуміли б, да, що ця жовта нитка, чорна про нас би простягалась би тут. Можна було б вив'язати, але це потовщує результат. Але ми використовуємо такий спосіб петля в петлю вишивки. Тут є можливість щось підтягнути, гарненько заховати, якщо вам щось не так сподобається. Ось так от в процесі експлуатації ось так буде все гарненько виглядати. Так, це ми зробили петля в петлю жовтеньким. Тепер ми беремо, в мене такий самий, бачите, я приготувала, в мене чорний. У мене була бобіночка такого чорного, чорного, чорного кольору. От я як використовую ось тут, бачите, такий чорний, чорний. Тут в мене такий трошки, як, бачите, я наче як трошки сива ниточка чорна. Але я думаю, що теж буде гарно. Так, ось я відрізала шматочок чорний. <clears throat> Так, тут мені треба вишити очки і вздовж цієї однієї, там де одна у мене жовтенька, от сюди дві треба вишити. Раз, два, і ось сюди ось око. Значить, що я роблю? Я обов'язково продумаю. Тобто можна почати з ока і сюди сховати, але ну, я починаю з цієї сторони, мені ось тут буде зручніше почати з цього краю. Так, я знову вколола, бачите, в цю дужку, протягую, витягую в дві сторони, складаю в два. Ось так. Дві нитки, бачите? Дві нитки. Так. Вставляю в голочку. Так. І починаю вишивати чорним. Значить, ось у мене перша буде петля. Тобто я знову під дві дужечки. Я думаю, що вже зрозуміло, як це робиться. Вкалую її в основу, в початок петлі нижче. Сюди ось протягую. Так, тепер дивіться, мені треба вишити те, що око ось тут, ось цю петлю по рожевому вишити. Ось вона. Ось я по рожевому теж знову отак от вколю. Навіть можу бачити, в мене тут трошки вилізла синя, щоб її приховати, я її так от трошки зачеплю і вколю в цю сторону.
Так, ну, ось я вивела. Так, ну, як бачите, фламінго є, відрізняється від того, що без вишивки. Ну, ось таким чином я роблю. Так, я вже не буду вам показувати, як я тут проховую ниточку, я думаю, що це зрозуміло. Так як заправляла я цю жовту в цю сторону, то чорну я буду заправляти в цю сторону, для того, щоб потовщення не було в одному місці. Тобто потовщення все одно трошки є за рахунок вишивки, ви зрозуміли, да? Але ми його в іншу сторону заправимо, і це буде, ну, більш естетично. Ну, от загалом, щоб я сподіваюся, що вам зрозуміло, ось така робота в мене робиться постійно над шкарпетками. Я сподіваюся, що вам було корисно, ви щось для себе нове дізналися і будете теж не боятися так робити і отримувати гарний результат. Дякую за увагу, до нових зустрічей!